Це я точно, це я в Токіо, це тупо я в Токіо.
Тут дуже смачно. Тут дуже смачно, тут смачніше все було, ніж в Японії.
З пивом і своїм найкращим другом. А з тобою фотка на пам'ятник.
Я сумний мужик. Йо-хо-хо, з вами Аня, Даня і Міра. І ми сьогодні їдемо в село з цікавою назвою. А чому цікавою? Тому що я просто не пам'ятаю, як називається село.
Здається, воно називається Камчон. Але, як завжди, моя корейська жахлива, не бийте мене, будь ласка.
Гамчон, отак от. Тому будемо там сьогодні проводити багато часу.
Воно називається Colorful Village.
Colorful Village, отак от. Воно яскраве, воно різнокольорове.
І того ми яскраві.
Так. Ми сьогодні дуже в слейних прикрасах. Це зроблено від дизайнера Кобалека.
Угу.
Це браслет від Кабалеки. Також кільце від Кабалеки. І жабка, яка тримає сонце, також від Кабалеки. Slay. А тут на столику в кав'ярні є такий красивий, можеш перевертати, блокнотик, в якому різні малюночки відвідувачів цього закладу. О! Оце японці написали так, Ніхонго.
Ніпонго.
Да, щось напиши.
Може, щось намалюю. Я вмію малювати лише жабу.
Ну так намалюй жабу, у тебе сьогодні жаби ось.
Ми сьогодні жаба. Японська жаба з бамбуком, яка йде кудись, як ми. Я знайшла тебе.
Я знайшла тебе. <laughs> Це я точно, це я в Токіо, це тупо я в Токіо. Сьогодні у мене mood лимонний. Вчора ми вам не показали, як ми вечеряли дуже смачно бібімпапом. А сьогодні показуємо, як ми смачно кушаємо сніданок. Просто подивіться, який сніданок, салатик, яєчко, ця ветчина, що це таке. І круасан навіть є. І ще навіть є цей крем-суп, просто назову це крем-супом. Супом, да. Це банановий смузі. Це якась кава, яку Міра попросила порекомендувати цю дівчинку, яка стояла на касі. Міра продовжує малювати жабу, а я починаю кушати. Ітадакімас. Подивіться, яку красу намалювала Міра.
Оце жаба, яка така, типу, недовольна, п'є каву і там ще мертві печива. <laughs> То це я. А оце внизу феєчка така мила, красива, така робить вжух, це Міра.
Намагаюся задобрити Даню, зробити вжух, щоб в неї був гарний настрій.
Бо Міра взагалі не любить, коли я в поганому настрої, да, каже.
Та там страшне лице таке, ви побачите.
Ми докушали, в принципі, свій сніданок. Я не змогла доїсти, вибачте, це занадто велика порція для мене. Бананове смузі ще в процесі. Все було дуже смачно, якщо що. Ви не дивіться на те, що я...
1900 єн.
Да, 1900 єн.
Дуже.
Дуже дешево. Ну, ми все зрівнюємо з Японією і скажемо так: боже, як тут дешево кушать. І як тут...
І їздить на автобусах і поїздах.
Так.
Набагато дешевше, ніж в Японії.
Та, набагато дешевше. Ми доїхали в Gamcheon Culture Village. Так що зараз буде дуже багато яскравостей. І людей також багато. Графіті з котиками. І там вікно з котиками. Котики. До речі, я не показувала туалети, які в Кореї. Вони, до речі, теж безкоштовні, якщо що. От бачите, берете от папір туалетний ось тут. Заходите такі. От, і що тут? От. Супер кнопок японських немає. Вон важіль, щоб змивати воду. Також є emergency call на всякий случай. От. Такий туалет. Це що? Це сушена? Сушена полуниця? А вона смачна?
А чого ти вважаєш?
Прикол. Реально сушена.
Але воно виглядає, як ми після дня на сонці.
Виглядає, да, як ми після дня на сонці, це правда. Опа! Я знаю цю пісню. Це ж мантра! Це ж мантра! Да, з Кабалекою точно, да, знімали ми таке.
Мантра з кабалека.
Мантра з Кабалекою. Просто, Кабалека, ти розумієш, що все в Кореї нагадує тебе. Ми в твоїх прикрасах, які ти зробила. Ми чуємо мантру на вулиці і просто чому ти не з нами? Хоча ти завжди в нашому серці, але Фізично, чого ти в Україні? Ні, ну ми теж скоро в Україну приїдемо, але все одно. О боже мій, о боже мій.
Голодні сири.
О боже мій.
О, ла бомби.
О, це... Лабомби, да. Лабомби, я вже бачила лабомби.
О, штука на
Клас. Ми купили якісь ice rice cake. Так що будемо їх пробувати.
Ну, воно дуже пахне кокосом.
Угу.
Зверху кокосова стружка.
Угу.
Я вкусила листочок. Мої зуби болять.
<laughs> Від холода?
Дуже холодне. А, ну воно заморожене.
Дуже холодне, ну воно заморожене, да. Так, ми зайшли в сувенірні лавочки і, на жаль, там не дозволили знімати на відео все, що є. Але, в принципі, і добре, що я не знімала, тому що очі розбігаються, все хочеться купити, тому що воно все гарне.
Магнітик з котиком. І цим селом, назву якого я неправильно читаю, мабуть. Так. Будемо казати Cultural Village. Марка справжня, яку можна наклеїти і відіслати таку листівочку. А яку листівочку? Марочка. І от така от листівочка, яку можна відіслати комусь. Отут приклеїв марочку, і там зразу є поштове відділення, в якому ти засовуєш цю листівочку і відсилаєш її комусь. Чохол для помади. Один рожевий, один зелений.
Клас. Гаманець, який я купила спеціально під цей лук і спеціально для того, щоб носити в них вони, тому що зараз у мене кошельочок, у мене там і гривні, і єни, і вони валяються, тому треба вони перекласти сюди, щоб не все не перемішувалося. Салатова листівочка така ж сама, яку купила Міра, тому що вона дуже красива по кольорам, і так вона теж підходить мені під сьогоднішній лук. Так, що я купила? Я купила це, тому що, ну, блін, ну воно таке гарне. І я така, боже, ну як це можна пройти повз цього?
З метеликами.
І я оце зараз доп'ю каву або буду пити каву свою і клеяти собі нігті з метеликами. Дивіться, дивіться, дивіться. Вони так природньо на мені виглядають. Хоча насправді вони менші за розміром. Дуже гарний магнітик, неймовірно гарний магнітик.
З маленьким принцем.
Та з цим селом і з маленьким принцем, і з лисом там повинен бути. Просто як же вони гарно роблять оці дерев'яні 3D магніти.
Це все made in Korea.
І це все handmade ще, до речі. Я дуже довго обирала собі листівку з маленьким принцем, не могла обрати якусь одну, але обрала цю, тому що це єдина, якої не було на магнітиках. Тому що там, крім того, що листівки такі, там ще й магнітики з такими ж самими Зображеннями, які на листівках. Далі я взяла оце з Пусанською вежею, бо воно як прапор України просто перевернутий, тому я вирішила її купити. Наступне це знову це село, і воно Sailor Moon, а тут мені просто сподобалося, що феєчка Дінь-Дінь, і у мене є асоціація з однією з моїх подруг з феєчкою Дінь-Дінь. Я думаю, може, я їй віддам цю листівку. Ну що, ми наклеїли нігті, ми поїли і попили, і ми тепер будемо зніматися в дорамі. А що ще робить, коли ти якби в Південній Кореї?
나의 두 눈을 감으면 떠오르는 그 눈동자 자꾸 가슴이 시려서 잊혀지길 바랬어.
До речі, я ж зазвичай п'ю гарячу каву, а тут я взяла айс каву. Це вайб Кореї, просто тут всі обожнюють ice coffee, всі обожнюють, обожнюють просто.
Ice coffee. З того, що я бачу, ви купуєте там кульку, і потім можна розбити молотком цю кульку, ну як люди там роблять.
Так.
І отримати якесь передбачення. Але воно все корейською, того.
А точно все? Може, вони зробили з однієї сторони корейською, з іншої сторони англійською?
Хочеш взяти передбачення корейське?
Мені просто цікаво.
От чоловіка, бачиш, воно все корейською.
А, та, воно все корейською. І вони в шоці, що воно корейською.
Ну, все дивно, правда? Національна мова Кореї все ж таки корейська. Як і має бути.
Так.
Віночки, о, коти алкоголіки. Котоголіки?
Угу.
Прикольні коти, вообще.
Ага. А, оце ти, оце я.
Угу.
Я не бачила.
Оце таке гарне.
Я не бачила. О, ля, ля, не тільки оце.
А кіко коштує?
О, оце підходить тобі під юбку.
Да, того я і на нього і подивилася. А скільки коштує?
Вау. Вау. Я обожнюю, знаєш, оці контрасти. На передньому плані, типу, смітник, на задньому плані оце гарнюня таке село. Ох, як же воняє, на що я сюди підійшла? Так, ми знайшли, де ставить штампики. І Міра зараз поставить штампик на ту листівку, яку я їй подарувала. Давай, давай. Краса?
Та-дам!
Та-да. Ну, звісно, це не зрівняється з японськими штампиками.
З японськими штампиками. Але штампики штампи.
Але штампик — це прикольно.
Ой, я собі, звісно, його ляпнула.
Ляпнула, як ляпнула, наче в візовому центрі працюєш.
<laughs> Реально.
Вау, вау, дуже файно, дуже файно.
Все, оце буде для кабалеки, да.
Це буде для кобалеки. <gasps> Котик боксер, який хороший. Така гарненька пекарня. Також є котик. Котик з рюкзачком. Ні.
Гарнюні, які прийшли.
Дуже beautiful.
Дуже beautiful, дуже very mindful. Вообще. А, серед них ще й чоловік є.
Вони такі красиві. Чоловік, що там дивиться?
Що дивитися на чоловіків?
Ви які вони гарні.
От жінки, да.
Які вони красиві, які спідниці. Мені дуже подобається цей з квітами взагалі.
Які спідниці. Подивіться, які спідниці. Просто вау. Міра і гарні дівчата.
Да. Ну, не видно, що хлопці всі не гарні. Що поробиш?
Що поробиш? Якби позаду мене сумний мужик. От мені подобається, що сумний мужик в позі сумного мужика.
Він просто такий.
Просто такий, да, зараз покажу. Просто такий. Я насолоджуюся відпусткою.
Мене заставили.
Мене заставили насолоджуватися відпусткою і мене заставили ще одягти оцей костюм.
І тепер я пітнію і страждаю, і чешусь.
Тепер я пітнію, страждаю, і я намагаюся витерпіти те, скільки фотографій вона хоче зробити.
Інтернаціональна проблема насправді.
Та, інтернаціональна проблема.
Хочеш з ним сфоткатися, а він.
Він сумний мужик.
Тобто з пивом і своїм найкращим другом. А з тобою фотка на пам'ятник.
Я сумний мужик. Да, фотка на пам'ятник просто.
Ми то веселіше буде, насправді.
А це от дуже гарна сукня, точніше ханбок на дитині. Прям, ну, подивіться, яке воно гарне. Принцеса. Класний сарай. От що треба, щоб сарай був класним? Треба просто його пофарбувати в якийсь приємний колір. І тоді це село можна повністю зробити туристичним. Тому що навіть отакі сараї просто розмальовані, і коли їх багато, вони всі разом роблять неймовірну композицію урбаністичну.
Так, нам потрібно.
Він якийсь, да, дуже вже розфігачений.
Брудний, брудний. Як я сьогодні.
О, прикольно, це краще, да.
Файний, файний.
Ми йшли, йшли, йшли. Дуже хотіли їсти, побачили щось нібито смачне, зайшли, а це японська кухня, і тому зараз ми будемо їсти японську кухню в Кореї.
Кореї.
<laughs> Ну а що, ми їмо в Японії корейську кухню, тому треба в Кореї спробувати японську кухню. А ще, що мені подобається, тут на комп'ютері показують Атаку титанів. Атака титанів. Прикол.
Позаду мене жіночка дивиться «Атаку титанів». Бачите?
Нам принесли їжу. І ось вона.
Красива тарілка. Вау.
Угу, дуже гарно.
Да, офігенна тарілка.
Я можу посперечати, що це тарілка, яку зробили в регіоні в місті Аріта. Ти такий.
Місо-суп. Ця капусточка з кунжутним соусом.
А?
Ці сирні палички. Міра вже спробувала один, вони смачні. Так, це маринований чесночок, це імбир і маринований дайкон.
Тут дуже смачно. Тут дуже смачно, тут смачніше все було, ніж в Японії. Я в шоці. Я доїдаю. Я не знаю, я не зустрічала в Японії настільки смачного риса, тому я завжди в Японії залишаю рис. А тут прям, який же він смачний, я не можу. Зараз, зараз, подивіться, подивіться на це.
Даня вилизала тарілку просто. Просто. Це рідкість, це рідкість.
Угу.
У тебе ще дві палички лишились сирні. Спробуй.
Я вже мені не влізе.
Ха-ха-ха, мої палички.
Угу.
Ом-ном-ном-ном-ном, моє, моє, моє.
Я, до речі, не акцентую якусь увагу на тому, що тут брудно, бо якось в Японії є міф про те, що там чисто, а от в Кореї якби і не очікуєш, що буде чисто. Тому якось так ось. Я якось не знімаю прям супер близько якесь сміття, бо воно тут всюди, і через це, ну, нащо його знімати, якщо воно всюди. І воно всюди лізе в кадр, тому якось так. Ну, смітники, до речі, теж чого не побачиш в Японії, щоб були отакі сміттєві баки, із яких воняє. А в туалетах, да, там нема паперу. Китайці, як завжди, стають на унітази ногами замість того, щоб сісти попою. Це дуже прикольний магазин, чи що це не магазин, а вже закритий магазин, чи це свалка, чи це що? Що, тут можна здавати Samsung і LG? Типу, якщо тобі не потрібні, то ти сюди здаєш, чи що, чи як? Це настільки живописно виглядає. Ой, ля прикольно виглядає вверху знак.
Ага.
Ха-ха, забавний знак.
Може, твій сумний мужик.
І сумний мужик, да. О, та стіна, да, яка вона гарна стіна. Ух ти, ми знайшли штамп. Мені подобається, коли ми випадково щось знаходимо.
Так. А сюди його. Як кажеш, так робить?
Так робить. Ой.
Ну, якось не дуже.
Трішечки ти переборщила.
Добре, тоді я просто.
Тут просто хороший цей.
О.
Да.
Не хочеш стати біля пластикових аджума?
Та не. Вони гарно виглядають.
Вони дуже гарно виглядають.
Самі по собі.
Вони дуже прикольні. Ідемо на ринок. Він, правда, зачинений. О, це схоже на Барабашово. Дуже забавно отак от походити по цим нетуристичним штукам.
Ми так смачно поїли.
Ми так смачно поїли. Просто це неймовірно було. Як же смачно. Я буду згадувати тепер все життя цю їжу, цей смак. Це ми, звісно, забрели. От там якийсь двір, типу, вхід в якийсь двір.
Ага. Що вертаємо?
І там якась бабка, знаєш, типу, ці бабки, вони тупо всюди просто із-за угла.
Як камери.
Та, вони як камери фіксують, хто тут де ходить. І вони всі якісь лякаючі, як оця вчорашня бабка в автобусі.
Да, а може це вона і є.
<laughs>
От ви коли бачите ці вінки, які у вас асоціації? Бо у нас це було щось погане, так? Це у нас похоронні вінки. В Кореї навпаки. Якщо ви відкриваєте новий бізнес, а там у вас якась, ваша фірма якась там оновлення, підвищення і так далі, отримаєте якусь нагороду, ваші компанії, ваші друзі дарують вам отакий от віночок. Чесно, для мене не виглядає дуже позитивно. Коли ми перший раз побачили це, Даня подумала, що <laughs> хтось вмер.
Так. А, реально тут написано, тут канджі, типу, свято.
Бачите? Ага. О, з Ойвай.
Так. Вирішила розказати вам, що ми дуже матюкаємося від паркування машин, бо вони ж тут, ну, мало місця, і понятно, що вони паркуються там, де повинні ходити пішоходи. А ще, до речі, я оце хотіла зауважити щодо того, як в Японії перед вхідними дверима зазвичай стоять вазончики з квітами, а тут перед дверима може просто валятися сміття.
А от отаке сміття.
І таке сміття також. Ну, от, до речі, сміття, мішок сміття валяється. Або от просто коробка якась перед дверима. Що вона тут робить, ніхто не знає. Да. Ми набрели на якийсь парк. Що хочу також звернути вашу увагу, що в корейських парках, так само як в українських, є зона з тренажерами. В Японії такого я ще жодного разу не бачила.
Ау, як гарно. Так, а тут якби це, напевно, прям норма. Так само, як і у нас.
Ананас? Ні, мандарина.
Ананас? Де ананас?
Ну, ананас побризкать.
<laughs> Я думаю, де ананас?
І це я головне.
Ананас побризкать. Ой.
Я ананас.
О-о-о. Ананас, де ананас?
Гарно сидимо.
Давай це прощання знімемо, бо я вже не хочу знімати нічого. <laughs> Я устала, і у мене заряду залишилось мало. На жаль, ця лавочка не качається. Вони нас заскамили. От, <laughs> дякую, що побули з нами сьогодні. І залишайте коментарі,
Лайкай.
лайкайте. Так. З вами була Аня Даня і Міра.
Все ще.
Все ще Міра, ваш гід не тільки по Японії, а також і по Кореї. Побачимося в наступному відео знову про Корею.
Ага.
Відпочиваємо. Все.